Было принято условие такое, поставлена ключевая дата 1 июля. 1 июля у нас уже прошло, обошлось тьфу-тьфу-тьфу без форс-мажоров. Поэтому, значит, мы идем по пути следующего формата. Первая лига 18 команд, к 17 участникам существующим добавляются Балканы. И вторая лига, две группы по 12 команд с делением по территориальному признаку. Формат первой лиги стандартные два круга. Вторая лига будет играть в три круга. Обмен между лигами. 4 вылетают напрямую из первой лиги, по 2 из каждой группы второй лиги заходят по итогам сезона. И второе, что хотел сказать, в этом сезоне, в этот раз, в этой жеребьевке, как никогда много команд уже имеют фиксированное место в календаре. Это неплохо. Те, кто не знают, как мы готовим жеребьевку, не волнуйтесь, пожалуйста, потому что, наоборот, мы всегда просим наши клубы заранее поставить нас в известность о том, если у кого-то, например, заняты стадионы в какую-то дату, или наоборот, они хотят сыграть дома определенный тур. Плюс у нас в этом сезоне много очень команд, которые играют на одном стадионе, делят один стадион, в том числе с клубами премьер-лиги. Играют в одном городе, даже так мы пытались разводить, потому что есть проблемы, например, с обеспечением безопасности, с полицией. И в результате действительно большинство команд уже имеют фиксированную позицию в календаре. Подчеркну еще раз, это не дает никому никакого преимущества. То есть жеребьевка кубка, вот там да, когда можно попасть на матч дома, можно попасть на выездной матч, там это влияет. Здесь в календаре, еще раз напомню, объясню, что в любом случае, какое бы место команда ни заняла, по итогам она проведет поровну матчей, она со всеми сыграет, с каждым соперником по разу дома и в гостях. Поэтому никакого преимущества никто не получает. Здесь идет речь о том, чтобы предусмотреть все просьбы клубов и максимально до начала сезона застраховать себя от каких-либо накладок в процессе, от того, чтобы две команды сошлись в один и тот же день на одном стадионе и так далее. Чтобы этого не было, мы максимально постарались учесть эти все нюансы и развести все клубы друг от друга. Пожалуй, все. Давайте приступать к жеребьевке. Спасибо.
Шановні вболівальники, перед тим як ми розпочнемо процедуру жеребкування, я хотів би вас усіх познайомити з людиною, яка буде мені сьогодні в цьому допомагати. Запрошую на сцену майстра спорту України міжнародного класу, дворазового чемпіона Всесвітньої універсіади, володаря Кубка Білорусі, срібного призера чемпіонату Білорусі, дворазового бронзового призера чемпіонату Білорусі, фіналіста Кубка України, фіналіста Кубка Білорусі Артема Старгородського. Ну, будь ласка, Даша, підійди теж до Артема, будеш йому допомагати. Розпочнемо наше жеребкування з календаря змагань другої ліги. Почекайте. В кошику знаходяться 6 кульок з номерами 2, 3, 4, 8, 9, 11. Да, це друга ліга, група А. Команди розташовані згідно рейтингом. Перший по рейтингу в нас футбольний клуб «Буковина». Будь ласка, Артем, футбольний клуб «Буковина». Номер 8. Футбольний клуб «Буковина», номер 8. Слідуючий за рейтингом у нас футбольний клуб «Нива Вінниця». Будь ласка. Номер 3. Нива Вінниця, номер 3. Наступний футбольний клуб «Прикарпаття», Івано-Франківськ. Номер 4. Футбольний клуб «Прикарпаття», номер 4. Наступний Арсенал Київщина, Біла Церква. Арсенал Київщина, Біла Церква, номер 2. Футбольний клуб «Агробізнес», Волочиськ. Номер 9. Футбольний клуб «Агробізнес» Волочиськ, номер 9. І останній в нас футбольний клуб «Полісся», Житомир. Номер 11. Полісся, Житомир, номер 11. Дякую, Артеме. Покажіть, будь ласка, нам календар змагань.
Другої ліги групи А. Перший тур відбудеться 15 липня 2017 року. В ньому зустрічаються Нива Тернопіль приймає Черкаський Дніпро 2 Академія, Арсенал Київщина приймає футбольний клуб Полісся, Нива Вінниця приймає футбольний клуб Поділля, Прикарпаття приймає футбольний клуб Агробізнес, футбольний клуб Львів приймає Буковину і футбольний клуб Скала приймає футбольний клуб Тернопіль. Дякую. Переходимо до жеребкування календаря змагань другої ліги групи Б. В нас всього лиш взагалі-то три кульки в кошику. Це Реал Фарм, Нікополь і Суднобудівник. Для них визначені номера 1, 2 та 10. Розпочнемо ми з футбольного клубу Реал Фарм. Будь ласка. Футбольний клуб Реал Фарм номер 2. Да, слідуючий у нас йде по рейтингу футбольний клуб Нікополь. Футбольний клуб Нікополь номер 1. І третій футбольний клуб Суднобудівник Миколаїв. Футбольний клуб Суднобудівник Ніколаїв номер 10. Дякую, Артеме. Прошу дайте календар змагань другої ліги групи Б. В першому турі зустрінуться футбольний клуб Нікополь Мир Горностаївка, футбольний клуб Реал Фарма Дніпро Дніпропетровськ, футбольний клуб Енергія Суднобудівник, футбольний клуб Миколаїв 2 Таврія, Інгулець 2 Металург Запоріжжя і Дніпро 1 прийме Металіст 1925. Дякую. Переходимо до жеребкування календаря змагань першої ліги. Будь ласка, покажіть, будь ласка, да, рейтинг команд. Ось всі команди, які приймають участь в першій лігі, їх 18. В кошику знаходяться 5 кульок. Номера 4, 7, 10, 16 і 18. В жеребкуванні приймають участь футбольний клуб «Волинь», «Колос Ковалівка», «Арсенал Київ», «Суми» і футбольний клуб «Балкани». Згідно з рейтингом в нас першим тягне футбольний клуб «Волинь» Луцьк. Будь ласка.
Футбольний клуб Волинь Луцьк, номер 16. Далі футбольний клуб Колос Ковалівка. Футбольний клуб Колос Ковалівка, номер 18. Слідуючим за рейтингом йде футбольний клуб Арсенал Київ. Артем, який ти представляєш. Ага. Футбольний клуб Арсенал Київ, номер 7. Футбольний клуб Суми. Футбольний клуб Суми, номер 10. І останній футбольний клуб Балкани, номер 4. Дякую, Артеме. Можете присісти. Будь ласка, покажіть календар змагань першої ліги. І так, в першому турі зустрічаються. Перший тур: Рух Колос, Гірник Спорт Полтава, Десна Волинь, Балкани Геліус, Авангард Інгулець, Жемчужина Миколаїв, Арсенал Київ, Оболонь Бровар, Черкаський Дніпро Кремінь, Нафтовик Суми. На цьому наше жеребкування підійшло до завершення. Дякуємо всім за увагу та слідкуємо за чемпіонатами. До скорих зустрічей.
Представители клубов, прессы, пожалуйста, минут 5 мы отпечатаем уже готовые календари, сможете забрать у нас сразу, чтобы были. Спасибо.
Ребята, есть телеканал «Футбол». Если можете, подойдите, возьмут у вас несколько, дадите им календарь. Сейчас сделаем календарь. Сейчас сделаем календарь. Получилось?
Добре, обережно.